Понад 70% українців підтримують поетапний вступ до НАТО. Про що свідчать ці дані, запитуємо у першого заступника директора Центру «Нова Європа» Сергія Солодкого. У студії Громадського радіо працюють Андрій Штангрет та Євгенія Гончарук. Скажіть, будь ласка, ось ця цифра, я хочу, до речі, ще сказати нашій аудиторії, що ось такий поетапний вступ свого часу порівнюють з тим, як це відбулося для розділеної Німеччини. І чи розуміють українці, як у нашому випадку може спрацювати цей сценарій?
Чи розуміють, мені, звичайно, важко сказати. Сподіваюся, що розуміють, оскільки питання гарантій безпеки України обговорюється доволі активно і в медіапросторі, експертами, політиками. Тому думаю, що українці сьогодні одна з найбільш експертних і поінформованих націй на планеті в питаннях безпеки. А ми, власне, хотіли поцікавитися українців, як би вони ставилися до поступового вступу до НАТО, оскільки питання так званої німецької моделі чи західно-німецької моделі доволі часто обговорюється в українському просторі. Єдине, що навколо нього дуже багато спекуляцій і маніпуляцій, і здебільшого воно, це питання лунало дотепер в такому контексті, чи готові ми вступити в НАТО в обмін на те, що здамо свої території Росії. Звичайно, що більшість українців казали ні в жодному разі. А власне, чому ми хотіли акцентувати увагу на поступовому, чи, як ви кажете, поетапному вступі? Він не передбачає в жодному випадку відмову від тих територій, які тимчасово окуповані Росією, країною-агресоркою. І ось якщо переформулювати це питання, що вся територія України у міжнародно визнаних кордонах запрошується до НАТО, і з часом і тимчасово окуповані території зможуть стати частиною натівської парасольки, то в такому вимірі українці готові підтримати ось це поступове, а не часткове членство в НАТО. От ми якраз наголошували і пояснюємо українцям, що є різниця між частковим, коли фактично відмовляються від частини території, і поступовим вступом, коли спочатку поширюється стаття 5, яка передбачає гарантії безпеки для країни-члена на ту територію, яка контролюється Україною безпосередньо, і тимчасово не охоплюється, не покривається статтею 5 тимчасово окупована територія.
От якраз хотів запитати з приводу реакції самих членів Альянсу НАТО, чи готові вони до такого плану, тому що нещодавно аналітики «Повернись живим» зазначали, що ймовірність такого сценарію близько 10%. І справді це можливо навіть через складність загалом таких процесів. Якою може бути реакція? Тому що, наскільки я розумію, західні аналітики, вони теж багато про це говорили, і саме така інформація з'являлася саме в німецькій пресі, якщо я не помиляюсь.
Почнемо з того, що коли вперше з'являлася ця ідея, вона якраз виходила зі сторони колишніх функціонерів того ж самого НАТО, західних політиків, представники українського політикуму, особливо влади, навідріз відмовлялися цю ідею обговорювати. Ну і відповідно західні колеги наших політиків як вогню боялися порушувати цю тему, тому що вона фактично була пов'язана з тим, що Україну наче заохочували до відмови від своїх територій. І, як на мене, ми трошечки згаяли час, тому що ми по факту забороняли західним партнерам обговорювати ось таку модель, таку ідею. Тільки зараз почали обговорювати. Це перше. Друге, в міжнародних відносинах, я би сказав, має бути таке правило сповідуватися: ніколи не кажи ніколи. Особливо в українському випадку. За 14 років російської агресії ми стільки разів чули ніколи і стільки разів бачили зміни в політиці Заходу, коли українська дипломатія, український політикум почав наполегливо працювати над тією чи іншою позицією, що я знову ж таки не говорив би ніколи. І третя позиція. Очевидно, що на сьогодні країни Заходу, ключові країни Заходу, не готові взагалі обговорювати будь-які гарантії безпеки для України. Бояться, особливо публічно, але в непублічному просторі, неформально, звичайно, що обговорюються найрізноманітніші моделі і найрізноманітніші варіанти, визначаються плюси, визначаються мінуси. І тут від України залежить, від української влади, як вона буде задавати тон, які аргументи вона буде надавати тим, хто сьогодні навіть чути не хоче, наприклад, про Україну в НАТО. Аргументи України доволі сильні. Щодо ось тієї німецької моделі, до речі, один із контраргументів зі сторони західних експертів і політиків полягав у тому, самі українці проти такої моделі. А як бачимо, наше опитування показує, що якщо українцям пояснювати і давати не в спекулятивному форматі це питання, то українці доволі прихильні до такого питання. Ну, тут вони демонструють фактично такий реалістичний підхід, що оскільки зараз виглядає так, що недостатньо ресурсів для <clears throat> звільнення всієї території України, як тимчасовий формат, не йдеться ж про те, що так має бути завжди. Якраз німецька модель передбачила те, що ФРН, західна частина Німеччини, стала членом НАТО у 55-му році, але з воз'єднанням Німеччини стала вся Німеччина членом, частиною Альянсу.
Ось це знову ж таки німецький приклад показує, що ніколи це така концепція доволі хибна у міжнародних відносинах.
Зрозуміло, так, 35 років пройшло, якщо ми говоримо про приклад Німеччини, коли вся країна вже де-юре стала членом НАТО. Це така окрема велика тема, і мені, щиро скажу, хочеться її продовжувати, але є ще важливі запитання і висновки, які зроблені в рамках вашого опитування. Українці вважають найкращою гарантією безпеки почасти і ядерну зброю. Отже, що, пане Сергію, загалом називають люди, яких ви опитали, найкращою гарантією безпеки для нашої держави?
Загалом, ви знаєте, ми побачили, що є така певна розгубленість, звичайно, серед українців, тому що ядерна зброя, розробка України ядерної зброї, хоч і посідає першу позицію, але перша позиція з пропорцією часткою в 31,3%, тобто третина українців виступають саме за ядерну зброю. І фактично третина, аж 29,3% виступає за вступ до НАТО. Власне, якраз в формулюванні, що якщо на момент вступу Україна не контролюватиме частину своїх територій, то захист НАТО розповсюджується лише на підконтрольну територію. 11% обрали позицію оборонного союзу зі США, включно з можливістю розміщення військ США на території України. Майже 9% вважають, що найкращою гарантією безпеки могли би бути миротворці ООН, і 6,5% вірять, що гарантувати безпеку України могли би війська європейських країн, розміщені на нашій території. Ось тому все-таки є така розпорошеність думок серед українців, але при цьому домінує позиція така двоїста. З одного боку, українці, напевно, розчаровані в темпах, в обсягах західної підтримки, розуміють, що Україна може і має покладатися лише сама на себе, і тому обиралася ось ця опція ядерної зброї. З іншого, теж третина все ж таки вважає, що нам нікуди не дітися від підходу колективної оборони, від підходу, що Україна сама не справиться і нам потрібно заручатися підтримкою ключових західних партнерів, тому все ж таки вболівають за інтеграцію України до НАТО.
Не можу не запитати вас про відновлення ядерної зброї, пане Сергію. Ну, особисто мені видається, що це навряд чи можливо, ну, західні партнери нам просто цього, очевидно, не дозволять. Як оцінювати цю цифру, що третина опитуваних вірить, що це, чи це таке, знаєте, ну, теоретично, що це би було найкращим гарантом нашої безпеки?
Ну, бачите, тут я би розрізняв питання реалістичності і бажання. Я би більше розглядав ось цю позицію, ось цю третину українців, які вболівають за розробку Україною ядерної зброї, як своєрідного роду емоцію, розчарування і реакцію українців на те, як нас Захід підтримував на тлі російської агресії. І, скажімо так, це відображення ось цього ключового нерву, ключового болю українців, які розуміють, що ні на що вже не можна покладатися, що нас фактично зрадили наші партнери, які нас запевняли в рамках того ж самого Будапештського меморандуму про підтримку України. І це як свого роду, знаєте, крайня межа вже, що ми розуміємо, що ні в що і ні в кого вже не можна вірити, тільки в самих себе. І оскільки той самий Захід боїться Україну підтримувати через те, що в Росії ядерна зброя, то, напевно, і нам варто її відновити в себе. Але я думаю, що якщо українців запитати, чи вірять вони в реалістичність цього сценарію, думаю, що більшість скаже, що ні. Ось тому я би розглядав це як свого роду відображення розчарування західною підтримкою. З іншого боку, я все ж таки думаю, що українці реалісти, тому вони реалістично вболівають за те, що Україна має бути в НАТО, хоч ця ідея теж наразі виглядає нереалістичною, але насправді, якщо реалістичнішою, ніж ядерна зброя, скажімо так.
Так, пане Сергію, і так чи інакше, але зараз в ЗМІ дуже багато розмов з того приводу, що потрібно вести в тому чи іншому вигляді діалог із Кремлем, про це говорять і західні політики, і навіть наше військово-політичне керівництво не один раз і говорили, якось згадували в контексті про те, що якийсь діалог можливий, але з позиції сили України, врешті-решт. Розкажіть, як українці реагують на таку ймовірність, так, певних перемовин чи діалогу з Кремлем? Чи є ось такі дані?
Є такі дані, ми питали українців, але відповідь досить очевидна. Українці в переговорний процес з Росією не вірять і вважають, що передумовою для такого переговорного процесу має бути щонайменше надання гарантій безпеки для України. Ось після цього можна було про щось говорити. Ми також питали, що взагалі, які взагалі мали бути обставини чи передумови для можливих переговорів, то передусім українці відповіли, що Росія має вивести свої війська принаймні на ті позиції, які були в лютому 22-го року. Ось, а друга позиція, що мають бути надані гарантії безпеки для України. Ми цікавилися також, чи варто Україні іти на переговори з Росією взагалі без гарантій безпеки, то 64% українців сказали, що ні, не варто, тому що Росія після нетривалої паузи все одно почне новий виток, новий етап війни. Лише 30%, третина опитаних, виступили за переговори в будь-якому випадку, вважаючи, що в Україні немає ресурсів для війни на виснаження. Ось. Тому, з іншого боку, ми побачили по одному з запитань, ми поцікавилися в українців, по яких позиціях у випадку можливих майбутніх переговорів Україна могла би піти на якісь компроміси, то по деяких позиціях ми побачили падіння показника неприпустимості того чи іншого компромісу. Ось, наприклад, якщо по вступу до ЄС, по вступу до НАТО цей показник впав приблизно на 10%, але все одно більше 50% по всіх категоріях, по всіх позиціях українці вважають будь-які поступки перед Росією неможливими. Особливо найбільший рівень ось цієї непоступливості, неприйняття поступок українці демонструють в питаннях можливого скорочення Збройних сил України чи надання російській мові державного статусу. Там понад 70% українців вважають, що поступки в цих питаннях категорично неможливі.
Це була розмова про те, що понад 70% українців підтримують поетапний вступ до НАТО. Про що свідчать ці дані, розпитували у першого заступника директора Центру «Нова Європа» Сергія Солодкого. У студії працювали Євгенія Гончарук та Андрій Штангрет.